Ви взагалі в курсі, що це сама звичайнісінька нафта, і смажити їжу на олії не можна, тому що це нафта. Ви будете їсти їжу з нафтою. Таку рекомендацію дав консультант Herbalife моїй дівчинці, яка зараз у мене на особистому веденні. Ну, причина, чому вона від них втекла і прийшла до мене, зрозуміла. Так от, шановні консультанти, перш ніж заявити якусь херню в мас, поцікавтеся хоча б, чи співпадає ваш бред з реальністю. Як мінімум, олія, оливкова, соняшникова, неважливо яка, це жири. А от нафта, про яку ви говорите, це суміш вуглеводів. А смажити їжу в оліях з високою точкою димлення можна. Наприклад, от звичайна соняшникова олія, вона не витримує досить високі температури. А рафінована олія оливкова, авокадова, наприклад, масло гхі дуже класно витримують високі температури і не утворюються ніякі канцерогени, які потім провокують виникнення раку. Контролювати, звісно, вміст олії і жирів в своєму раціоні треба, тому що у нас жири – це дуже калорійний нутрієнт. Якщо перебільшити з жирами, то ви дуже легко перебільшите з калоріями, а це призводить до зайвої ваги. Добова норма жиру для людини, яка втримує свою вагу, це 1 грам жиру на кілограм її тіла. Якщо ви збираєтесь худнути, то вам треба 0,8 грама жирів на 1 кілограм вашого тіла. Незабаром буде відкрито набір на мій навчальний курс по харчуванню, де я розвію всі міфи, всі дебілячі рекомендації від подібних консультантів. Приєднайся в мій канал анонсів, і ти найпершим отримаєш сповіщення, що набір відкрито. Посилання залишила в шапці профілю.